Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Ми вже з вами подорожували на чарівному потязі. І сьогодні я пропоную подорож на нашому автобусі. Давайте зробимо аплікацію автобуса наземного транспорту. Для роботи нам потрібно розовий аркуш паперу, серветка, олівець простий, пензлик, ножиці, клей, кольоровий папір. Починаємо нашу аплікацію. Беремо прямокутничок жовтого кольору, перегортаємо його, беремо наш олівець простий і ось так заокруглюємо кути з одного боку та з іншого. Заокруглюємо. Ось ми заокруглили. Беремо ножиці і підрізаємо. Ось я відрізала вже наші куточки. Це буде основа для нашого автобусу. Тепер беремо невеличку смужечку синього кольору, перегортаємо її і будемо наводити також ось такі лінії, роблячи маленькі прямокутнички. Це будуть наші віконечка. Їх робимо 4. Ось я навела ось такі 4 віконечка прямокутної форми і буду відрізати. Ось, дітки, я вже відрізала такі 4 прямокутничка, це наші будуть віконечка для автобуса. Тепер беремо ось такі невеличкі квадратики коричневого кольору, з них ми зробимо колеса для нашого автобуса. Перегортаємо і ось так теж заокруглюємо наші кути. І потім будемо відрізати колеса для нашого автобуса. Ось я їх заокруглила. Беремо ножиці та вирізаємо. Ось, дітки, я вже вирізала два колеса коричневого кольору круглої форми. Тепер будемо збирати наш автобус. Я взяла основу для автобуса рожевого кольору. Ви можете взяти основу будь-якого кольору, який вам подобається. Беремо наш автобус, змащуємо пензлик клеєм і будемо ось так наносити клей по всьому автобусу. Ось, дітки, я вже намастила клеєм. Так, тепер перегортаємо і на середину нашого паперу ось так кладемо наш автобус. Беремо серветку і притискаємо, забираємо залишки клею, якщо є. Ось так притискаємо його добре.
Тепер до нашого автобусу ми з вами приклеїмо наші віконечка. Також перегортаємо, беремо пензлик з клеєм і змащуємо клеєм. Так, ось я змастила клеєм наше перше віконечко і приклеїмо його трошки зверху автобуса. Ось так. Приклеїли. Так само ми робимо зі всіма віконечками. Ось, дітки, я вже приклеїла останнє віконечко до нашого автобусу. Тепер нам залишилось приклеїти колеса. Беремо колесо, пензлик у клей і ось так намазуємо його клеєм. Намастили і приклеїмо до низу нашого автобуса. Ось так. І ще одне колесо. Так само. Ось, дітки, подивіться, який яскравий автобус у нас з вами вийшов. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі, малята!